Слава Ісусу Христу! Хто ж наслідує Царство Боже? Хто війде цими вузькими воротами до Царства Божого? Ті, хто так чіткі, хто так кардинальні до Слова Божого, хто своє життя фокусує та будує на Слові Божому. Слово Боже, Біблія – це і є ті ворота, в які входять люди для спасіння. Через них можна туди війти, через Слово Боже. Я завжди думала, чому наші пасторі, наші Станіслав та Юлія Салтаненко так категоричні та такі чіткі, чому весь час вони читають ту Біблію і так її багато. І фокусуються весь час на цьому, не додають, не віднімають нічого свого, немає власної думки, є тільки Слово Боже. Тому що це ворота, це цей вузький шлях, через який люди йдуть до спасіння, по якому точно дійдуть до Царства Божого, де немає власної думки, де немає ні ідолопоклонства, ні чародійства, де нічого немає свого. Є тільки Бог, є тільки Його Слово та спасіння.